Ми взяли гранату Р Г Н, зробили розтяжку і відійшли на безпечну відстань на сто метрів і дистанційно мали її підірвати. Але щось пішло не так. Коли ми витягли чеку, тоді треба було вставити замість чеки голку з ліскою. Але туди вже голка не пролазила, тому що саме це вікно, воно має якийсь захист і воно вже закрилось. То треба було тільки цю гранату кидати або якось зафіксувати цей рычаг у З Р Г. Тому ми скотчем примотали цей рычаг до гранати і також до дошки. Ми спробували вистрілити пострілом і знешкодити гранату вже пострілом. Стріляли ми по гранаті з відстані сто метрів з триста восьмого калібру.
О, отлично, попал.